Урок 60. Лисичка і журавель. Українська народна казка. Лисичка з журавлем подружилися. От якось лисичка і кличе журавля в гості. Приходь, кумцю, приходь, любий. Чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Журавель стук-стук дзьобом, клювіком, стук-тук дзьобом. Нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю чим тебе пригощати. Спасибі й за те, промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра у гості прийшла. Добре, кумоньку, прийду, чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, фасолі, квасольки, картопельки, зложив усе те у високе горнятко, горнятко, глечик. Зложив усе те у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Пригощайся, кумонько, не погордуй, люба моя. Не пренебрегай, не побрезгуй. Не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка. Добра страва. Страва, блюдо. Добра страва. Встромила голову до горнятка. Не дістане. Пробує лапою. Не витягне. Крутиться лисичка, заскакує і туди, і сюди, нічого не вдіє. А журавель часу не гає. Час, время. Гаяти, тратить даром. Часу не гає. Время даром не теряет. А журавель часу не гає. Дзьоб-дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, кусочок за кусочком, шматок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачай, кумонько, мовить, чим хата багата, тим і рада. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину та й пішла. Відтоді й зареклася лисичка з журавлем дружбу водити. Пограймо. Я промовлятиму тихо, а ти голосно. Нога на нозі, рука на руці, склянка у склянці, банка у банці, вухо у вусі, друг друзі, муха на мусі, дівчинка дівчинці, Оленка Оленці. Молодець! А тепер назви те саме поняття іншим словом. Гарний,
Хороший.
гарно,
Добре.
учениця,
Школярка.
школяр,
Учень.
говорити.
Розказувати, балакати, розповідати.
Дякую. А тепер пограємо в гру навпаки. Я називатиму слова, а ти протилежності, противоположності, наоборот, навпаки. Кіт,
Кішка.
дідусь,
Бабуся.
дідусь,
Онук.
холодно,
Тепло.
гарячий,
Холодний.
білий,
Чорний.
світлий.
Темний.
Розкажи, у кого що є? Дивись на малюнок сторінки 74. У дівчинки є книга. У хлопця є лійка. У вікна є підвіконня. У квітів є горщик. У шафи є полиці. У вікна є фіранки, штори. У вікна є фіранки.
Дивись на нижній малюнок сторінки 74. Як ти вважаєш, що було до того, як сталося те, що зображено? Мабуть, наверное. Мабуть, учень переїхав з іншого міста. Мабуть, раніше школяр вчився у іншому класі. Мабуть, учителька сказала: «Підемо, я познайомлю тебе з класом». А може, хлопець прокинувся уранці, і мама йому сказала: «Синку, сьогодні ти йдеш у нову школу».